Цигарки, запаковані у дерев'яні дошки, намагались провести через український кордон. Вантажний автомобіль затримали на україно-угорському кордоні у Чопі. Серед дошок митники знайшли сто чотирнадцять ящиків табачних виробів. Це п'ятдесят сім тисяч пачок безакцизних цигарок фірми «Фест». Поки підраховують приблизну вартість товару. Нині відомо, що відправником контрабандного товару є львівська фірма, а замовник знаходиться в Будапешті. Робота по підготовці до перевезення контрабандного товару була проведена кропітка, зауважили в Державній фіскальній службі.
Львівська фірма була відправником товару, а власне заготовки для європіддонів. Отримувачем являлася фірма в Будапешті. Було спеціально виготовлені матеріали, в яких були приховані цигарки. Це окрема дощечка під європіддон певної висоти, в вибрано, ну, явно станком всередині зроблене якби місце, і вже туди вкладені цигарки. Дуже величезна робота була проведена з приводу того, щоб їх вилучити, знайти і так далі.